Панове, отут, значить, тут є робота для а, людей, які розуміються на камені. На камені натуральному, на бетоні виготовляють, значить, вироби, підвіконники, сходи. Отакі от от сляби стоять. Вибачайте, що трохи темно. Значить, хто вміє полірувати, шліфувати, різати камінь, монтувати підвіконники, сходи, звертайтеся, робота є. Роботи багато. Отак от на швидко я показав виробництво. Звісно, не буду заходити. Ну, але все зрозуміло. Робота для людей, які розуміються на натуральному камені.